У червні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада У Р С Р ухвалила резолюцію про вибори президента Української Р С Р, а вже п'ятого липня того ж року закон про вибори президента України, призначивши їх на перше грудня дев'яносто першого. А відбутися перші вибори президента України мали в один день із референдумом на підтвердження акту проголошення незалежності України. Про нього ми якось розповімо у наступних відео, тож якщо хочете про це почути, напишіть також у коментарях. Відповідно до закону про вибори президента України, він обирався на п'ятирічний термін, мав бути не молодше тридцяти п'яти років, проживати на території тоді ще У Р С Р не менше десяти років та вільно володіти державною мовою. Реєстрація кандидатів відбувалася після збору необхідних ста тисяч підписів громадян України на його підтримку. Підписи мали бути зібрані за зразком підписного листа, затвердженого Це Ве Ка, а закінчувався цей самий збір тридцять першого жовтня дев'яносто першого року.